Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат відновлення на клітинному рівні. В Уряді та в Верховній Раді працюють над соціальним забезпеченням українців, і далі ми будемо говорити конкретно про пенсійне забезпечення в державному бюджеті. На наступний рік закладено фінансування соціальних програм. На пенсії передбачено зокрема 1 трильйон 27 мільярдів гривень з рахуванням індексації виплат на соціальні. Сферу, включно з допомогою для переселенців, виділять понад 467 мільярдів гривень. Також закладаються кошти на виплани типи дитини та на допомогу для догляду за немовлятами. Сфера освіти отримає понад 265 мільярдів гривень, і Ця сума називається рекордною за часи незалежності України. Планується поетапне підвищення зарплати педагогів на 50%. І також хочуть запровадити безкоштовне харчування для всіх школярів, а також подвоїти стипендії для студентів. Зараз на прямому зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, я вас вітаю. Бажаю здоров'я. Ви знаєте, я е, зараз називаючи ці цифри, які закладено до бюджету, і, зокрема, про підвищення зарплат вчителям, теж буде це в кілька етапів, але в результаті мають зрости вони в половину. Я згадала слова на Київському міжнародному економічному форумі бізнесмена Костянтина Єфименка, який каже, що ми маємо максимально вкладатися в освіту, розробляти лабораторії, готувати спроможних молодих людей. І він сказав таку фразу, що вчителю зараз мають. Ставити пам'ятник на подвір'ї школи, якщо він до школи за таку зарплату бодай дійшов. Зарплати у вчителів низькі, ясно, 50% в загальному зрізі країни це багато, але для кожного конкретного вчителя це все одно не буде така сума, за яку черги вчителів стоятимуть до шкіл. Між тим, давайте проаналізуємо ці цифри, і давайте почнемо саме з вчителів, а потім перейдемо до пенсіонерів, тому що на них теж чекає в два етапи підвищення пенсії. Так дуже важливо, що ми е, вже на четвертий рік широкомасштабної війни все таки е, визнали, що вчитель, а вчитель це було первинне потрібно е, його ставити е, хоча б е, на, на рівень середньої зарплати по державі, і е, справді е, Верховна Рада. Врахувала позицію е, кабінету міністрів проекту бюджету. Більше того, ми пішли далі. Запропонували, що щодо е, підвищення мінімальної зарплати вчителя у розміри три прожиткових е, верніше три мінімальних зарплати. Тобто, це насправді буде проривом. Більше того, е, з ініціативи голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. І велика кількість народних депутатів, в тому числі, я, підписали правку. і Вона пройшла щодо підвищення на 50% оплати праці викладачів, професорів, доцентів. Бо насправді вища школа це те, про що ви казали на початку. саме вища школа готує майбутніх вчителів. А через те це дуже серйозний крок, не дивлячись, що основні видатки йдуть на сектор безпеки і оборот. Наступне, коли ми кажемо, що вчитель первинний, то ми маємо прекрасно розуміти, що сьогодні саме вчитель готує майбутніх захисників, майбутніх лікарів, майбутніх політиків, майбутніх і розробників нього... дронів, наземних роботизованих так. комплексів зброї. Так. Так, так, і саме вища школа сьогодні найбільше потребує е абутурієнтів, або і студентів. І... Професії про це свідчать, який е, набір був у Львівській політехніці, в е, Київських вузах. Тобто, ця професія інженера, розробника, програміста стає більш пошанована, і сьогодні ми маємо конкретний результат, що наші європейські, не тільки європейські, американці просять українців. Розробляти нові дрони і готові їх закуповувати або обмінювати взамін на високотехнологічні ракети. Це той шлях, і це є гордість, яке починається вчителя. Через це я радий, що спільними зусиллями нам вдалося зробити такий серйозний крок. Те, що ми проголосували як Верховна Рада в першому читанні щодо підвищення виплати для родин, які мають сміливість під час війни народжувати виховувати дітей, це теж серйозний крок, і ми бачимо, що вже уряд врахував. В проєкті бюджету і ці видатки. Вже не буде 8 тисяч, 800 гривень в місяць, а буде 8 тисяч в місяць підтримка до одного року. Не буде усього 12 при народженні дитини, а буде 50 тисяч. Одноразова грошова допомога це підтримка наших родин. Крім того, залишається там пакунок малюка і інші підтримки. В програма є ясла. Тобто, ще раз повертаючись до того, що справді вдалося, не дивлячись на дефіцит коштів, врахувати. Що соціальна політика є на другому місці після сектору безпеки і оборони, пане Михайло, Єдине маємо, залишає... маємо тут поставити крапку, тому що і про пенсіонерів теж йдеться, про відвищення так. пенсії. Ми вже сказали. Маємо зараз іти на збір для військовослужбовців. Але ми з вами не вперше в ефірі продовжимо цю розмову, можливо, вже найближчим часом в понеділок, коли я так само буду на зміні. Тому що соціальна складова вона важлива для існування держави. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на temo um